Оце та спинка, яка вже в мене є готова. Ліжечко Токіо можу відправляти від себе. Але я думаю, що за місяць я можу домовитись, щоб зробили ліжечко от саме з такою спинкою. Тут тканинка, вона не однорідна, вона має перелив, вона відносно світліша. Бо навіть от якщо взяти на контрасті, то от темніша тканинка. Це теж непогано. Але якщо ви хочете, щоб воно виглядало більше під штукатурку, то, то я б радив би оцю. Але можна і цю, якщо вона вам більше подобається. Бо та тканина, що на Токіо зараз стоїть, вона мені трохи пишеться, мені це не подобається. Що означає пишеться, це коли ви проводите по тканині, покажу на будь-якому іншому ліжку. Воно отако робить чик, і зразу видно оці полоси. На тих тканинах такого не буде. В мене особисто вдома ліжечко от в цій тканині, але в мене коричневе ліжко. Якщо вам під штукатурку, мені особисто, ну це, це ж індивідуально, мені особисто більше подобається ось така тканинка. Рішення за вами, бо ліжко вам буде, а не мені, тому вбирайте, що вам більше буде до вподоби. Це, от, до речі, Евелінка, яка є у мене на виставці, є із сіренькою спинкою. Але якщо ми говоримо, що беремо швидше за все Токіо, то беремо Токіо, а тканинку ви собі просто підберіть і скажіть, що замовити.